Друзі, показую вам ще одну дуже причудово згенеровану фотографію за допомогою штучного інтелекту. Е, Ця фотографія є підробкою. Тому якщо ви людина пенсійного віку, е, будьте дуже обачні, тому що зараз є така програма, яка за допомогою е, вашого тексту може згенерувати картинку, тобто перетворює текст у зображення або реалістичне, або художнє. В даному випадку це зображення реалістичне. Розміщене воно в злоякісній російській групі, яка називається Православна. І ця бабуся типу вимагає лайки. Будьте уважні, не лайкайте, не амінькайте, не коментуйте такі зображення і відпишіться від групи Православної, тому що її наставник не Бог, а російський хакер. Будьте обережні та бережіть Україну, себе та наш інформаційний простір.